Тримайте, будь ласка, тримайте, дівчата, приходьте ще до нас.
Це пані Людмила отримує три пари демісезонного взуття для підлітків, якими нині опікується. Безкоштовну видачу туфель, кросівок, чобіт та деякої одежі організував благодійний фонд «Сундучок». Жінка зізнається, попри складне матеріальне становище, собі нічого не бере. Все для дітей.
Пользуємося сундучком, дякуємо їм. Вони дуже хорошо, ну, відносяться до нас. Ми сьогодні взяли обув, взуття. Для хлопчика і для дівчаток я взяла. Мені не потрібно. Ми обув беремо, обув зноситься і допомогу продуктову.
Завітала до офісу фонду, який підтримує криворіжців вже більше 6 років, і пані Оксана. Жінка – переселенка з Херсонщини. Виїжджали подалі від ворога, як то кажуть, з тим, що руки встигли вхопити. В Кривому Розі мешкає з донечкою. Саме для неї і отримує дві пари босоніжок від місцевих благодійників.
Сьогодні прийшли взяти дитині і доньці літнє взуття, бо немає в нас на літо, і ми не знаємо, чи ми до літа потрапимо додому. Тому прийшли взяти хоча б якусь пару взуття. А ми брали тут курточку на зиму, ми брали тут кофтинки, брали тут штанці, а це почули про роздачу літнього взуття, вирішили теж прийти.
Нині «Сундучок» надає нужденним одяг, взуття, постіль, продукти, іграшки та інше. Все це збирається у штабі силами самих криворіжців та міжнародних організацій. Галина Валентинівна – пенсіонерка, волонтерить у благодійному фонді близько року. Жінка каже, приємно бути корисною, тим паче, коли попит не вщухає, адже щодня за допомогою тут вишуковуються черги.
Каждый день.
Кожного дня буває по 200 людей за день. Це переселенці, це місцеві пенсіонери, бабусі, дідусі, які опинилися у такому ось дуже плачевному стані. Не вистачає на продукти, на одяг.
З початку війни волонтери допомогли 25 тисячам осіб. Останній рік гуманітарну підтримку тут здебільшого отримували переселенці, люди з особливими потребами, багатодітні та малозабезпечені родини. Крім того, в цей період «Сундучок» займався виготовленням окопних свічок для наших захисників та проведенням різноманітних івентів та майстер-класів для діток ВПО. Директорка фонду Світлана зізнається, взуття, яке стане у нагоді іншим, криворіжці нанесли багато.
Сьогодні ми вирішили вийти, роздати взуття з вулиці, так як його багато, за зиму люди поприносили літнього, осіннього, ну так багатенько, ящиків, певно, 30 здорових. В основному люди нас вже знають не перший рік і багато привозять речей.
Усього волонтери фонду підготували 30 великих ящиків з літнім та демісезонним взуттям. Також благодійний фонд нещодавно отримав постільну білизну від друзів з Італії та Німеччини. Отримати комплект можна 31 березня за адресою вулиця Качалова, 12 з 10:00 до 14:00 без попереднього запису. При собі обов'язково мати оригінали документів, які посвідчують особу та підтверджують статус переселенця, пенсіонера, малозабезпеченої або багатодітної родини. Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.